Ігри, яким дуже потрібен ремейк, частина перша. Need for Speed Underground два. У дві тисячі четвертому році E A Black Box взяла все найкраще з першої частини та створила не просто сиквел. Вони народили, мабуть, що найкращу гру про стрітрейсинг. Перша Underground була революцією, але революцією з обмеженнями. Натомість Underground два розгулялась на повну. Відкритий світ Bayview став тим місцем, де кожен геймер того часу мріяв жити. Вночі під неоновими вивісками, під ремікс Riders on the Storm від The Doors та Snoop Dogg. Тюнінг ще не сприймався як косметика за грінд чи, борони Боже, за додаткові реальні гроші. Геймплей теж еволюціонував. Дрегрейси вимагали ідеального старту та математичної точності перемикання передач. Дрифт перетворював фізику на надзвичайно веселу розвагу. Circuit – це був чистий адреналін серед міського трафіку, а Street X змушував вивчати кожен поворот до автоматизму. Сьогодні цієї магії немає ніде. Underground два робила тебе бунтарем з околиць, який заробляє повагу сантиметр за сантиметром на асфальті нічних вулиць. Underground два заслуговує на повернення не як музейний експонат, а як жива, переосмислена, дихаюча класика.